Перше у житті кохання школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє школа, відповіді запитання школа, перше у житті кохання школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє. Ей, ей, ей. Вже може досить вчитись, на, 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 буде час повеселитись. Та тільки я ви добре знань, знаннями двері відкриваємо, щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта. Школа, відповіді запитання школа, перше у житті кохання школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє школа, відповіді запитання школа, перше у житті кохання школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Ось і настав день, коли ми прощаємося з початковою школою. 4 роки промайнули, як одна мить. Здається, ще вчора ми відкривали свій перший підручник, а сьогодні вже впевнено стоїмо на порозі нового етапу.
Ми всі були дуже різні, веселі, сором'язливі, галасливі, але разом стали справжнім класом. Ми навчились підтримувати одне одного, допомагати і дружити. І це, мабуть, найголовніше.
Дякуємо, Катерина Федорівна, за любов, терпіння та безмежну віру в нас. Ви вчили нас не тільки писати і рахувати, а й бути добрими, щирими людьми. Кожен день із вами був цікавим і незабутнім. Ми дуже вам вдячні.
Ми пам'ятаємо кожен урок, кожну посмішку, кожне добре слово. Ви стали для нас прикладом спокійним, мудрим, справедливим. Завдяки вам ми полюбили вчитися і тепер знаємо, що знання – це сила.
Ми переживали і радощі, і труднощі, але завжди знали, поруч є люди, які допоможуть. Це наша шкільна родина. І ми пишаємось, що були її частиною.
Дякуємо батькам за те, що були з нами кожен день. Ви раділи нашим успіхам і підтримували в складні моменти. Ваша любов надихала нас. Ми щасливі, що ви наші найближчі вболівальники.
Ці роки навчили нас не здаватися. Ми зрозуміли, що шлях до знань буває різним, але коли поруч друзі, вчителі і родина, він завжди веде до успіху, і це найцінніше.
Наша школа майже не мала дзвоників, дошки чи шкільного коридору, але ми все одно були класом. Ми вчилися, святкували, сміялися, ділилися мріями, і це було по-справжньому.
Ми стали частиною великої історії, і хоч багато ще попереду, ці перші роки особливі. Тут почалися наші перші досягнення, і ми їх не забудемо ніколи.
Ми створили щось більше, ніж просто клас. Ми стали друзями, яким не страшні жодні виклики. Ми разом пройшли через новий формат навчання, але не втратили зв'язок. І це говорить про справжню силу єдності.
Школа дала нам більше, ніж знання. Вона дала нам спогади, друзів і цінні уроки життя. Ми назавжди збережемо ці моменти в серці і будемо повертатися до них подумки ще не раз.
Ми вже не ті маленькі першокласники, що боялися піднімати руку. Ми впевнені, сильні, готові до нового. Попереду нові вчителі, нові предмети і нові виклики. І ми йдемо назустріч їм із посмішкою.
Дорогі мої, вже майже дорослі випускники. Здається, лише вчора ви тримали мене за руку, вчилися не губити зошити і правильно тримати ручку. А сьогодні ви стоїте на порозі великої мандрівки в більш доросле життя. Я пам'ятаю вас маленькими, з оченятами, повними запитань і величезними рюкзаками, в яких губилися бутерброди й іграшки. Ви виросли, зміцніли, навчилися додавати не тільки числа, а й нові мрії до свого майбутнього, віднімати сумніви, множити старання і ділитися добром. Бажаю вам і надалі успішно продовжувати навчання і не здаватися перед труднощами. Нехай всі завдання, яких буде ще немало, даються вам легко. Вірте в себе, будьте впевнені в собі. Хай цей світ буде для вас щедрим і цікавим. Успіхів у п'ятому класі! А я вас завжди буду пам'ятати і завжди буде, що про вас згадати. До побачення! Веселих мирних літніх канікул! Мої ви хороші і рідні! Я всіх вас дуже люблю. З любов'ю і ніжністю, ваша Катерина Федорівна.